Жовтня буде проходити чемпіонат Львівської області, місто Львів. Тому, леви, ви зараз стоїте реально перед серйозним випробуванням, перед змаганнями. То важливо не тільки фізична ваша підготовка, важливим моментом, аспектом є і віра в себе. Пам'ятайте, що кожен з вас, от реально пам'ятайте, що кожен з вас, він воїн, який бореться до останньої хвилини, до останньої секунди, до кінця. Він бореться до кінця. Незалежно від результатів, які вони у вас будуть, ви все рівно є переможцями. Тому що ви перемогли себе, ви поїхали на змагання, ви прийняли в них участь, ви вже переможці. Ще раз наголошую, неважливо, чи ви зайняли якесь призове місце, чи не зайняли. Я в вас вірю і хочу, щоб ви також в себе вірили, як вірю у вас і я. Тому що без віри в себе, ну, у нас не буде тих результатів, які ви хочете. От коли ви повірите, тоді у вас почнуть появлятися результати. Поступово, один за одним, помаленьку, маленькими кроками, і ми прийдемо до того результату, який ми хочемо. Ми мусимо ставити собі такі досяжні цілі, малесенькі цілі. От коли ми будемо досягати малесеньких цілей, йдемо до великих. Та велика вона мусить бути, ми маємо розуміти, до чого ми рухаємося. Одною із них є якраз оцей чемпіонат Львівської області. Далі в нас буде чемпіонат України в Києві. Настроїлись, викладаємося, працюємо, не жаліємо себе. Суперники вас на змаганнях жаліти не будуть. Саме головне – настрой і вперто рухаємося до своєї цілі. Зрозуміли? Все, я вас вірю, ви леви, ви найкращі, ви круче всіх.